Відбувся 69-й обмін військовополоненими. В Україну повернулися 185 захисників. Також серед звільнених 20 цивільних громадян. Більшість з них перебували у полоні з 2022 року. Серед повернених оборонці Маріуполя, бійці з Азовсталі та ЧАЕС. Це військовослужбовці Збройних сил, Національної гвардії та Держприкордонслужби. Від початку повномасштабної війни додому вже вдалося повернути понад 7 тисяч українців. Володимир Зеленський підтвердив, що обговорював з Трампом надання Україні далекобійної зброї для ударів вглиб Росії. Інформація про це напередодні з'явилася у ЗМІ. Офіційний коментар президент надав перед початком сьомого саміту Європейської політичної спільноти.
Ми говорили з Сполученими Штатами.
Really thankful to President Trump for this dialogue.
Ми дуже дякуємо президенту Трампу за цей діалог.
Last time we had very good meeting, very productive dialogue, and we spoke about long range missiles, long range weapons.
Минулого разу в нас був дійсно дуже продуктивний, дуже плідний діалог. Ми говорили про
I mean, this we spoke about it. So we will see.
систему озброєння великого радіусу дальності.
Everything depends on his decision.
Все ми побачимо, все буде залежати від його рішення. Це важливо. Дякую.
Саміт Європейської політичної спільноти за участі президента України триває в Данії. Головні теми – створення інтегрованої стіни дронів для захисту європейського неба, продовження ініціативи PURL та посилення санкцій проти Росії. Там Зеленський провів зустрічі із прем'єркою Данії Мете Фредріксен, прем'єром Норвегії Йонасом Гаром Стере та канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцом. Лідери обговорили зміцнення ППО, виробництво дронів в Україні та використання заморожених російських активів. Зеленський наголосив, що Росія продовжує воєнну ескалацію та атакує європейський повітряний простір. Україна закликала ЄС ухвалити 19-й пакет санкцій і зупинити російську нафтову інфраструктуру, яка фінансує війну. Серію масованих ударів росіяни завдали по Конотопській громаді на Сумщині. Пошкоджені об'єкти цивільної інфраструктури. Внаслідок влучань виникла масштабна пожежа. Вогонь охопив нежитлові будівлі. Рятувальники працювали під ризиком повторних атак. Попри небезпеку, вони змогли локалізувати всі осередки полум'я. Понад 40 тисяч споживачів без світла на Одещині. Російська атака по області спричинила перебої електроенергії. В Одесі через ворожий удар спалахнула пожежа в депо Укрзалізниці. Постраждали працівник депо і місцевий мешканець. Також у місті пошкоджено дах і вікна приватного житлового будинку. Разом з тим, в Одесі завершили пошукові роботи після масштабного стихійного лиха, яке спричинило загибель 10 людей. Понад 380 жителів вдалося врятувати. Фахівці повністю відкачали воду більш ніж із 60 об'єктів міста. Ще на трьох десятках роботи тривають, повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. У підземних паркінгах за допомогою майже 130 мотопомп відкачали понад 15 тисяч кубометрів води. Також вже відновили майже всі затоплені укриття.
В декількох областях обмежили споживання електроенергії. Знеструмлення спричинила атака російськими дронами. Найскладніша ситуація на Сумщині та Чернігівщині. В останньому регіоні запровадили додаткові відключення. Енергетики працюють на пошкоджених об'єктах. Українців закликають раціонально використовувати електроенергію, особливо у пікові години. На Київщині правоохоронці ліквідували угруповання, яке вирощувало коноплі та збувало канабіс. Організаторами виявилося двоє місцевих мешканців. Під час обшуків поліцейські вилучили понад 4 тисячі рослин конопель, 60 кілограмів канабісу, гроші, телефони, техніку та автомобілі. Вартість вилученого за чорним ринком понад 15 мільйонів гривень. Ділкам загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. На Рівненщині врятували лося, який застряг у болоті. Виснажену тварину випадково знайшов місцевий житель. До порятунку долучилися зооволонтери. Нині лося доправлятимуть до стаціонару у Львові, де боротимуться за його життя.